Е, зараз їдемо, короче, ми водички.
То що було, блядь?
Ну тормоза.
Кому стоїм?
А що, на сцеплення тросик потрохи? Сюди приїхав.
Візьми шагай, шайбу, блядь, підвези.
Пізда. Як воно, блядь, має бути? Толік, щось і стало. Ілля сказав, що Толік впав. Що в натурі тебе свічка відкрутилась? Один маяк?
Йобаний в рот. Це Арчі, і це його перший захід.
Ага.
Влада чотири.
Потім показуємо, як Толіка хуярить.
Короче, ну, в Осташки.
А ну, блядь, підійди.
Там
Марічка, передай привіт ютуб каналу.
там
Що ти робиш? Це не зараз їсть істинне лицо.
Там чотири Wi-Fi, то это кула.
Тільки хрести.
Ну, то есть я лучше патроны сюда.
Да? Да?
Три мусора.
Ти щось купляєш скидав комусь чи що?
А...
Дайте десять тічок.
О, зніми це КВО.
Часи.
А тепер диви.
Дай мій браслет.
Арчі.
На.
Опа-на.
Тільки нам знайти його.
А в мене є таке, в мене є теж.
Арчі, а вони заблокували твій, ака...
У меня тиш.
твій аккаунт?
А, чу? Я,
А скажемо, то типа ліс. То це цей друг приїде, Ілія, правильно?
я їм за чорний сказав.
То я не... Та це Ілюша номер вроді.
Це Ілля приїде?
Це, а, це Ілля? Ну, то пізди мене.
Толік відхуя.
Він каже, бо я зараз сам приїду, зараз сам приїду водички.
А, знаєш, що він так сказав? А, чи знаєш, що він так сказав? Бо я сказав, що зараз буде чорний, зараз буде грузевиця.
А я казав майже, що він зараз сам.
А ти скажи, чув, а ти скажи йому, коли він приїде, підійде, скажи, ні, Толя, ти не йдеш з ним один на один.
Що ж, да?
Я в автобусі з ним балаком, я піду.
Да, в натурі. Натурі, натурі, так і сделаем, так і сделаем.
Ілля такий дам, а що додому йому? Я я вже приїжджаю. Що ти питала? Що йде додому?
О, розкати, як я стільця поламав на парі.
Я бачив відео.
Взяв стільця дерев'яного, е, такого хитаюся на ньому, хитаюся, хитаюся, тако чую, щось тако репає. І відко на двоє я з ним пішов. Да, тако на двоє розламався.
Бляха, ясно.
Арчі, може треба
Я ще, коротше, мені математичка е, сказала піти його занести на низ там. Ні, піти занести на низ, хай хтось там відремонтує. То я раз спустився, спитався, потім піднявся на четвертий поверх. Взяв з того стульця і ще на низ спускався знов.
Принесеш до нас училище, я тобі на виробничому зроблю металевому. Ще тако поставлю якусь пацанку стільчика, якусь арматуру привару.
То я буду, то я буду давати е, Астраханцеві Нелі Васильівні теж фізику веде, <laughs> хай сидить на ньому.
Вчитель. Сказати, я просто що.
Легенда Осташковецької школи.
Анатолий, Анатолий, ты от муки, ты от боли, ты от скуки, ты от слез.
Сядь велика вдашка, чого всі. Пів автобуса чого.
Ну-ну-ну. Так що все, сьогодні тобі вже ті прищі можеш не щешути.
Ну, водні прищі.
Ні, а це від Альбіночку?
Вот то, і то того вчора вот мій прищ був. То що ж? Альбіну передали.
Так ти не знімаєш.
Це в Ютубі буде.
Я па.
А ну Толь, зроби таку руку, таку, таку. На секунду, одну, одну, ця хай так буде.
Мирон, візьми за яйця.
Яички! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs> Толік, Толік, чого ти тут сьогодні не на автостанції? Получив гречанських дівок?
З Чорного острова їх.
Я бачу, шурує, думаю, вже задовбав мене. Як викладач до мене.
Толік, як дела?
Дашка одна сидить, хлопців кружили, десь я вже таке бачу. Тільки чорний, тільки один. Артем.
Угу.
Арчі, Брок, це Лена.
Що?
Поняв? Брок тут з Brawl Stars, це Лена колись.
Е. <laughs> Колись приїхала з Турції.
О, Диви, які вони ростом двоє.
Мирон я сняв, як він касається до автобусу. Толік, Толік, ти якраз в один в рост.
Oh my God! У мене є. Я що зараз маю на глині шурувати? Будеш, приїдеш до нас?
Толік сьогодні, Толік сьогодні будемо тащити по теніс, сьогодні на ракетку мені нову привез, принесуть. Чого не їдеш?
Алло? Да.
Ну от я зараз на три приїду в село, піду передягнусь і...
п'ятдесят два. Коротше, ми їдемо. Е, зараз їдемо, коротше, ми водички. На дискотеку, коротше, буде влог. Да. Вже всі легенди під'їжджають до Стаса. Сама головна легенда.
Антанолій.
Кунімен Андрюша.
Ну що, малолі?
Ілюнка.
Ілюнка.
Ти дзвонив до Охоцьку?
Мірон гей. Не бере трубки.
Це ми всі знаємо. Не настроя майка.
Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much to bear and you don't care, and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, out here, say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you, now wanna be alone.
Зараз виключу.
I lied for you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you.
Це що було, блядь? Кому стоїм?
Hate I even loved you, hate I kinda fell
О.
Пошов нахуй.
В тебе група підарасів.
in love with you.
Да, не про... Не спорю, блядь.
Hate I even loved you, hate I
Що на мене?
Пизда.
fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you.
А, ти ще й лох, в нього ще й не було автомата.
Будеш в Ютубі.
Добре.
Будеш популярний, давай знімемо фільм. Блядь, Охоцький, сука, поставив, чуть не впав на.
Все, заебись.
Ярик, на сам. Бля, я думав, скутер не їде з нами.
Візьми гайку, я не знаю, якусь... Яку? Тебе ручки є такі? Ти бачив, Ручук їхав.
Да, педик. Ти будеш в Ютубі.
Що що?
В Ютубі будеш.
Заебись.
Денис Педик.
Будеш популярний.
І що мені за це буде?
Ми тебе з Ярикиними одногру...
Ой, Денис!
Що тобі буде за це?
Короче.
Ми тебе з Яриками одногрупницями підклеїмо.
Да.
Ти хочеш?
Фу, нахуй надо, ти що?
Хоч всіх забереш, блядь.
Дениса, блядь, ти в мене з одним типом тёзка там, блядь.
Куда? Вони їдуть на чорний.
Він педостав тут.
Хто?
Артем, йоу.
Бузецький з Педусів? В смислі, в натурі? Ти зрієш.
Отвечаю.
В натурі, я думав, він з, з чорного. А там коня їхати? А що, на сцеплення тросик обірвався? Пізда, приїхали. Ну ще раз, ще раз, давай, ще раз, ще раз.
Ніхуя. Це було дуже потужно.
Ще раз для кадра давай. Ого. Розрунає, ну ти пиздани нахуй, щоб всі охуєли. Ого, шльом лопнув.
Я охуєв, я такого ще не бачив. Куда так далеко, ти довбойоб?
Чекай.
Ти їх хоч зігни хоч трошки. Візьми ще гай, шайбу, блядь, підложи.
Зараз болт з'їбався.
Пізда. Як воно, блядь, має бути?
Купляйте, блядь.
Купляйте, блядь, планету, нахуй.
А, збийся.
Та пізда, вона не хуй зігнеться, блядь.
Зараз від людей десь
Та це залупа якась нахуй.
Сирена.
Юго-західний. Давайте зараз автобус доїхав, перепинемо нахуй, щоб він переїхав. Алло, алло.
А потім то і його Він буде відповідати, сука, за своїх, блядь, хлопців.
Сука. Не гнилось? Ні, ніхуя.
Це воно в асфальт хуя.
А як він все за мене, да, казав?
Сука, йобаний нахуй.
Мені казав.
Сука.
Їдь по нормальному молотка, це діла не буде.
Ми прямо те до молотка, цей, блядь, на
Бери кувалду, якщо що, ще їбало комусь.
Та нам головне туди доїхати, там вже в когось молотка.
Алло, дурачок,
А як він доїде? Він не доїде.
Як я доїду нахуй?
Ми от в суботу чи неділю приїдемо.
Сука, ніхуя не буде.
Хіба на перший або на другий. А в кого там молотка він?
Там, блядь, що, там зараз когось попрошу привезти.
Ми ціле село з молоком.
Там дядьки живуть близько, зараз когось нахуй туди
А він як туди доїде?
На перший?
На другий. На другий, можна буде другу включити.
Без сцеплення переключай.
На залупі, нахуй, заб'є коробку.
Ти вже їх бетон
Да, блядь.
Це, сука, бетон.
Ніхуя не буде, блядь, вона хуй зігнеться.
Скажи, Женя все одно їде сюди, хай заїде до тебе молотка візьме.
Шайбу бери. В натурі дзвони бігом.
Я ж казав, що Женя їде.
Хай заїде до тебе, хай Діма чи хто там винесе.
Діма нема нахуй.
Так, блядь.
Ух, блядь, какой крокодил нахуй.
А я тебе назад.
Понял. Понятие пизда нахуй. Я ебал їм в рот.
Це всі Ярик винен. Треба
По-любому, Ярик, ти підар.
Пізда йому, відпиздим зараз?
Що?
Відпиздим його зараз?
Легенько.
Все, заебись. Зірочка палай, зірочка палай. Лети. п'ятдесят чотири нуль вісім, прижміться до обочини. Виїжджай. Виїжджай, о.
Що тобі надо?
Що?
Що тобі там не впав?
Єбать, це грузевиця! Привіт!
Що тобі надо?
Павербанк!
Є, і зарядка.
Да? Я не помню.
І зарядка.
Мене Мирослав заговорив. Що ти хочеш, йобаний ти рот нах?
Йдем на Толіка, лоха, подивимось. Лена.
Що ти хочеш, блядь?
Твій плюшевий мішка впав.
Де?
Та вон десь ззаді, ми дзвоним, веде. Толік впав, дуги рівняємо.
Йоу!
Боже, хто в це вірить, ви заїбали. Ви як мадень, нахуй.
Єбать! Треба...
Толік, що сі стало?
Долбойоб, Ілля вас наїбав, на свічка відкрилась Артура.
А, що в натурі у тебе свічка відкрутилась?
Що?
В натурі свічка... Ілля сказав, що Толік впав. Ми вже всю дорогу втухали, бо Толік впав. Де то, блядь, пантера на? Я їбу.
На що ти Толіка кинув?
Це мій друг лучший.
Ти педик.
Знаєте. А, ти мені більше не друг. Бо ти педик. От не був би ти педиком, був би мені моїм другом.
О, бля, дайте попити, це чий? Це твій?
Мирослав.
Єбать ти каліч, нахуй, я сюди.
Пішов ти нахуй, дура, тупорила, сука.
Бля. А, все,
Це мій телефон.
Кому не битись?
Ти йдеш в Ютубі. Там, де Віка тако показує, і Лена, це обі...
А і ти на нашому каналі.
Завтра має бути в Ютубі.
Та я скажу, та він пойме, там, короче, Лену всю вставляй. Я тобі павера не дам.
А мені не надо, треба Віці.
Все одно не дам. Ша.
Как будто суку.
Ой, бать, порухай.
А, не
Порухай, порухай. Порухай.
А?
Артур.
Поворот, чуть не роз'їбався.
Порухай руку.
Да, давай.
Єбать, Ярик, дай руку мені сюди. Гарячий аж нахуй. Мастурбатор ти його.
Давай, за собою я загрію. Я в перчатках всю дорогу їхав. Понятно? Я всю дорогу в перчатках їхав.
Ти хотіла бути у нас на каналі.
Я не хотіла бути у вас на каналі. Ти чекайте.
Передай привіт підписникам, ти потім коментарі ж там будеш писати. Це вона зі мною сьогодні пройшла і не поздоровкалась. Арчі вийшов в халаті, вона навіть не Піздець.
Взагалі-то я допомагала тобі.
Це Арчі, і це його перший захід. Це його перша І це його перша чарка.
Це не пизди, я не п'ю. О, блядь, мене сльози.
Не говори з нею.
Давай зі мною.
Ні, ти мені зі мною.
Ну давай. Я зараз тобі покажу, як треба.
Піздець. Опа, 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 а ну.
Я жорсткий игрок, очень.
Этот прицел просто имба.
Ай, блядь, ти нафіг. Давайте ми двоє вже хочемо. І що, і немічне?
Грати не вмію.
Я граю. Давай, Арчі, лови фокус, давай.
Йдем більярд їбанем.
Давай, фокус, фокус.
Я таке грати не вмію.
Ярослав, давай фокус. Диви. Оп.
Ніхуя собі, блядь.
Єбать.
Я в'їбав.
Ого, я свої не взяв. Мене три пари. У мене, у мене пізд.
Може, ти спишку вже виключиш?
Може, ти не будеш умнічати? Ого. Я подсяду. Пацани, хто програє, палимо цикла.
Номерок блатной, три семерочки.
Правда? Правда.
Хто? Хто?
Собі зав'язати я вперше в житті.
Її зблизька побачив, посміхнулась мені,
настрій підняла, і не його,
тільки щоб ти собі знала, синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю, синя смужка. Смайлик посеред літа, знак богині стиль, щось печерно тваринне, ожива всередині всього, про неї можна сказати. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю.
Не перша, і, мабуть, не остання,
І не знати, з ким завтра прокинуся зрання. Я забуду твої губи, груди, очі, та забути. Ти у мене не перша і, мабуть, не остання, і не знати, з ким завтра прокинуся зрання. Я забуду твої губи, груди і очі, та забути її я не зможу і не схочу.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все одно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все одно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Монтувати. На твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все одно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю.
Навіть що той долбоєб хоче зробити?
У неї вже є токсик,
Хоче підійти і сказати «Ва!»
лиш його Бачати, у неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась.
Тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Ярик, йди нахуй! О! Ярик, давай на дві руки! Давай, якщо в тебе ес ер їде! Ти вже робив! На перину, тьоща, дай. На пляшку дай. Чуєш?
Ай, блядь, Народ, народ, ти ще не знав, що всі будуть в Ютубі.
Дев'ять на Мустангі вісімдесят їздив. Похуй! Ярик, ускоряйся. Дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, то відійди від мене, ти медленно ходиш. Тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай.
Ти мішки взяв?
Да? Арчі! І цемент в мене дома. Тьоща, дай. Артур, давай в центр. О! А ти в курсі, що це буде в Ютубі? Я подумаю.
Ми дострибали. Бля, я думав, то він побіг. Чи біла, все одно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю, синя смужка.
Смайлик посеред літа, знак богині на спині, щось печерно тваринне,
Ожива всередині.
Чайка понад штанами, наші рідні Карпати. Бачиш, скільки всього про неї можна сказати. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю.